Класних ідей для подарунка близькими. Перша – це ось такий багатофункціональний еліксир краси, чотириста шістдесят дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна зараз, двадцять п'ять мілілітрів. Ось така гарна, гарна пляшечка. Якраз його тільки й дарувати. І він підходить і в креми додавати, і до масок, і масажі з ним робити. І кожній жінці він би знадобився, тільки не кожна його собі дозволяє, бо це як додатковий догляд, на якому зазвичай економлять. Проте вашому подарунку будуть дуже раді. І ось в такій коробочці він приходить. А другий варіант – це такий шикарний догляд трояндовий. Трояндова вода сто відсотків натуральна, гель для вмивання і трояндовий крем. Ось бутилочка з трояндовою водою. Така, трояндовий крем з трояндовою олією, стандартний об'єм п'ятдесят мілілітрів. І завдяки такій простій упаковці він може коштувати таку доступну ціну. Ось цей набір всього шістсот сорок дев'ять гривень за такий шикарний догляд із дамаської троянди. Ці дві пропозиції я закидаю в корзину, і ви зможете замовити або самостійно, або пишіть мені, і я вам відправлю, куди ви скажете.